Всім доброго дня! Нас вчора не було, ми трошечки зайняті, то те, то се, дні пролітають, та ще й така спека просто неможлива. Ми сьогодні е, з доцею їздили в місто, ну ми туди і назад швиденько. Вікуся була з бабусею вдома, приїхали, сходили вже на річку, прийшли з річки. У нас на завтра замовлення, треба приготувати на юбілей. І будемо зараз готувати якраз людям рулет. І я вам покажу, як можна приготувати м'ясний рулет. Може, ви собі візьмете на заміточку і теж приготуєте. Так що для цього нам буде потрібен фарш. У мене це куринно-свиний, твердий сир, яйця, приправи, які ви любите. У мене сухий часник, чорний перець, італіянські трави. І посмажили ми для начинки цибулю з морквою. Зараз все покажу, як будемо робити. Так, беремо фарш, додаємо сюди яйця. Вода у нас у річці як підігріта. Боже, як тепло, людей повно. Ми сьогодні як прийшли ж не дуже так рано. Так, солимо. Не дуже рано, то вже людей було страшних. Купалося. Так, часник сухий, потім перець чорний. Все за смаком додаємо. І італіянських травок чуть-чуть. Отак. Це все добре перемішуємо. Можете лопаткою, можете рукою, тому що все одно будемо рукою робити потім. Тепер я взяла рукав, це перемішала і виложуємо сюди наш фарш. Так, розрівнюємо його <clears throat> так рівномірно. Тепер беремо, натираємо сир, так, по всій длині. Тверденький сир, щоб, щоб, головне, щоб сир добре плавився, дівчата і хлопці, і тоді буде він смачний. Ой.
Завтра, це ми сьогодні зробимо ці рулети, щоб вони це, а, а все остальне будемо робити завтра з мамою зранку. Так, тепер, коли натерли сир, тепер ложимо цю начиночку із цибулі і моркви. Беремо і так тугенько його скручуємо. Ось так от я його скрутила. Тепер відправляємо в духовочку. Печеться, тоді покажу, що в нас вийшло. Вийшов у нас рулетик. Я не показувала, але за десь поставила зразу на п'ятдесят хвилин, а потім ще на п'ятнадцять хвилин змазала кетчупом і олійкою. І ось такий він у нас вийшов гарний. Розрізатимемо завтра вже. Так що готово. Все, спекли ми свій рулетик. Це вже в нас готове. Вже завтра не цей і слойоного тіста, чи то кажу, слойоного з пісочного тіста завтра ще пиріжечку будемо робити. Вікуська он бігає, Настенька її волоси розплела. Що треба казати? Добрий вечір, каже.
А добрый вечер, Михаил.
Уже забула, що казати. Вчора тільки один день не поснімалася, вже позабувала, що казати. Настенька її розплела, волоси всі мокрі, вона так же ж у нас купається, обов'язково ниряє. Це у нас таке <laughs> ритуал. Тільки прийшли, шапочку отак внирнула, це вона вже так скупалася, да?
Да, у меня волосики вот длинные.
Якусь волосики такі. Угу, такі.
И язычок.
<laughs> Каже, я вже дівка, ой. Це не якусь. Ну, сьогодні і з бабусею віршики повторювали, і з Настенькою там учили. Так що вже і писала, да?
Да. Бо бабуся
Писала які циферки?
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Усі писала цифри, вроді нічого не забула.
Я, я чуть-чуть написала.
Чуть-чуть пописала.
Один, два, три, чотири. Вот так написала. Вот так написала.
Отак, да. Чуть-чуть пописала, вже заморилася. Канікули, як ото літні канікули, є канікули для всіх. Там у мене в коментарях питали, як вариться варення із чорної Смородини, і це, на, е, я казала, брати в рівних пропорціях, там, наприклад, літра малини, літра порічки червоної, чорної смородини, або у вас, може, чорника є, це без різниці. Півтора кілограма цукру. Я оце так зро-, роблю. Кидаю ці всі ягоди в каструлю, вони закипають тільки, тільки один раз. Потім беру туди погружний блендер, все взяла, збила до однорідного, додала півтора кілограма цукру.
Нова, нова мої а, подписчики.
Е, закипіло, покипіло хвилиночок дві-три, більше ні. І по баночкам. Дуже смачне варення.
Дивіться.
Е, це колись, це колись давно, м, ще я працювала на підприємстві, у нас жінка так варила, і вона його називала королівське варення. Я кажу, а чого? Ну, того, що, що, е, м, тобто три вида є, е, цих ягід в одне варення, це дуже там. Ну, <laughs> і, і я так, е, запам'ятала, і відтоді ми почали так варити. Лайма наша вже, слава Богу, краще набагато, але ліки даєм. Така хитра, ви знаєте, е, м, вона в нас ніколи не хворіла, було вс-, завжди все добре. Я без малейшого поняття, як давати ці таблетки їй. То даємо в колбасу, а вона так зразу їла, а потім вже зрозуміла, що там щось є. Ковбасу з'їдає, а таблетку викидає. Ой, в общем, <laughs> граємося. Ну нічого, зате, м, даємо. Завтра зранку з мамою будемо рано підніматися. Я, може, щось і вам і покажу, що ми там приготуємо, якщо встигнемо. Е, об'єм не дуже великий, е, я маю на увазі не дуже багато людей, і замовили не так багато страв, то, може, ще щось і встигну і показати. Вікуся он наша, як завжди, все про українські пісні. Ідемо на річку, <laughs> вона співає гімн України. Ну, в общем, це у нас дівчинка. Всі, е, шукає у телефоні всі тільки українські пісні. Ну, в общем, патріотична дівчинка у нас. Все кругом гудить, сусіди всі працюють. Днем взагалі нікого не видно і не чути, тому що така, ну, із-за спеки люди, людей, ну і ще, м, тим паче, ще й працюють, звісно. Так що такі от справи. Пішли ми запускати нашу лайму в вольєр, годувати її. Будемо ми на сьогодні завершувати своє відео з Вікусею. Будемо йти відпочивати до наших дівчаток. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Ти на пока.